О боги всіх ментів і міліцейських патрулів, пошліть мені всіх п'яних і відведіть усіх блатних. Ну, тепер можна і работать. О! <laughs> Давай сюда. Давай. Серега! О! <laughs> Привет, привет.
Андрій Сергійович, здоров.
Здорово.
Здоров, ну як ти тут?
Та нормально стою, працюю.
Ти вибачай, я спішу трохи, якось там на обратці буду їхати.
Стой, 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 стой. Ти не спіши, не спіши. Ти чого цією дорогою поїхав? Що не мог об'їхати?
Сергійович, ну починай, давай зробимо вигляд, що я тут не їхав, та й все.
Ні, ні, ну що значить зробимо вигляд? Ну треба щось дати, ти ж прекрасно знаєш.
Сергій Сергійович, ну та якісь забобони, їй-богу.
Ну перестань, ну що за забабони? Ти чітко знаєш, що одного відпустиш, цілий день будеш з пустим карманом стояти. Ну дай хоч пару гривень.
Сергійович, слухай, ну май совість, та ж ми разом робимо. Жінки дружать, діти в один клас ходять. А ти мене як первоклашку тут.
А дітей треба кормити? Треба? Треба. Ну хоч копейки какие-то найди.
Де я ти найду копійки, я сам тільки на пост їду. Ну нема, ну нулях. Ну давай я ввечері буду вертатися, я тобі дам якихось грошей.
І що я людям буду казати? Одного відпустив, а других беру? Ну що ти таке починаєш? Ну найди хоч що-нибудь, по-любому ж є.
Дай сюди п'ять.
Ну.
От ти три гривні, гімно. Побачимось на батьківських зборах.
Щасливої дороги. <laughs> С почином тебя, Андрей Сергеевич.
Щоб тобі та бодай тобі.
Та бодай тобі, та бодай тобі.
Стати зіркою мріють всі, але дано не кожному. А тільки тим, хто готовий день і ніч працювати, як це робить метр шоу-бізнесу продюсер Валентин та його найталановитіший підопічний Василь.
Алло, здрасте. Мне нужна лайма. Какая? Догадайся. Кто беспокоит? Валентин, продюсер из Киева. Куда пошел? Да сама ты пошла. Понятно тебе, овца.
Продюсер Валентин.
Закрой рот, сядь. Я с Лаймой разговариваю.
Все понял.
Алло, Лаймочка. Привет.
Настоящий.
Это Валентин. Да, слушай, а... Да, да, вчера пил с Борисовной текилу, закусывал лаймом, вспомнил о тебе. Ха. Слушай, есть а, такая тема. Я в этом году на Юрмалу привезу мальчика. Толковый парень, зовут Василь. Да, нужен скандальчик. А скажи, ты могла бы из его номера в двенадцать часов ночи выйти голой? Ты пока подумай.
Продюсер Валентин, так жалко, що ви не їздите со мною на концерти. Ви б бачили, як я вчора шоу устроил. После второй песни. Я вот так чуть-чуть расстегнул рубашку. Девки ломанулись на сцену. Охрана начала их бить. Я, естественно, вступился. Они и меня наваляли. Тут такая синякара на, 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 на спине. Вот. А потом эти начали зрители на свои мобилки фотографировать. <laughs> Короче, это такой пиар. Пиар на все вообще страну.
А ну-ка, Васечка, присядь.
Шо?
Присядь.
Шо таке?
Не такой разговор есть у меня для тебя. Очень важный и страшный. Ты, Вась, пойми, я вчера совершенно случайно копался в твоих личных вещах и нашел там, угадай что?
Что, порнографические карты?
Нет.
Что, что, это, комбидрес?
Нет, Вася.
Что, плакат мой любимый Наташи Валевской?
Нет, Василий, еще хуже. Я нашел там чеки из Макдональдса. Ты что, решил меня по ветру пустить?
Ничего не решил, я просто хотел їсти.
Есть ты в Макдональдсе? А не слишком ли ты рано, Вася, привыкаешь к популярным американским брендам?
Що я там такого з'їв? Я зайшов, з'їв бутербродик з сиром, потім е, це кри- крилячу лапку і попив води газбульки.
Что ты мне врешь? Врешь ты мне! Не надо мне лгать, тебя нормально кормят на концертах. Тебе зрители приносят печенье и сладости. А ну говори, что ты делал в Макдональдсе?
Ні.
Ты что, халтурил там?
Ні, ні.
Ты пел за еду?
Ні.
Тогда что ты там делал? Может, еще хуже? Ты решил устроиться к ним на работу? А?
Ні.
Тебе мало моих денег?
Хватає. Не кричіть на мене, продюсер Валентин. Прошу вас, не кричіть, я не хотів вас зраджувати. Я просто ходив в Макдональдс для того, щоб, щоб клоун дав мені шарик.
Зачем тебе шарик? Ты сам лошарик.
Я хотів розписатися, дати автограф одної жіночки. Я так бачив по телевізору, що зв'язки роблять.
Вася, ты впредь не будешь делать таких глупостей. А то я тебе сделаю, Вася.
Значит, я для того, чтобы ты раздавал автографы, напечатаю для тебя календариков.
Ну, хорошо.
Офигенная идея. А теперь ушел отсюда нафиг.
Можно на коленях?
Стой! А в этом году поедешь на Юрмалу.
Спасибо вам. Спасибо большое, продюсер Валентин, я так вам благодарен.
Да все, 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 все.
Я, я хочу вам сказать, что вы самый лучший. Вы, вы такой хороший продюсер, что я вас люблю.
Не стоит меня благодарить. Не стоит, понял?
Не понял.
Ты мне лучше скажи, как ты относишься к сексу с взрослыми женщинами?
Ой, это так, фу, неприятно. Так, не надо.
Отлично. Значит, у нас все получится. Пошел вон.
Понял. Вот теперь все понял.
Алло, Лаймочка. Да, скандальчик будет. Да, Лайма, с тобой хочет поговорить Василь.
Алло! Лай, лай, лай. Продюсер Валентин, а тут никого нету.
Видишь, говно, никто не хочет с тобой разговаривать. Пошел вон отсюда. Пошел отсюда.
Кьорлінг, боулінг, крікет, дартс та, звичайно, гольф. Ось неповний перелік екзотичних видів спорту, які поступово підкорюють Україну. Звісно, на вершині цього списку стоїть найвеселіший вид спорту – стрибки на батуті.
Ти чого сюди прийшов?
На батуті стрибати.
То що ти не тренуєшся?
Де батут?
Зачем тобі батут?
Я вже год сюди ходжу на ці тренування, я батута в очі не бачив. Де батут?
То що, не можна просто так, без батута? Отак став? Хоп, хоп. Раз. Опа! Ух, і високо так пригнув. Що, не можна?
У штангістів є штанга. У дискоболів є диск. Я стрибу на батуті. Де батут?
Ти що, не бачиш, які проблеми в спорті? Фура з батутом вже цілий рік стоїть на таможні з Польщею. У мене нема грошей на розтаможку. У тебе є?
Які гроші? У мене навіть батута нема. Де батут?
Ну, це, це така система тренувань. На батуті без батута. Ну, пока. Потім буде. Я вже не одного чемпіона зробив. І з тебе зроблю чемпіона. Просто довірся мені. Ти віриш мені?
Ні, де батут?
Нема батута! Нема! І не буде! А сказать тобі, де він?
Де?
Сказать?
Де?
Я його віддав своєму куму, пожарнику. Нехай хоча б людей спасає. А з тебе гімно, все одно нічого не получится. Це сразу було понятно. Прийшло в спорт з такой дебільной прической. Марадона, шуруй в футбол. Дебіл, чмо, упир, неудачник.
Іди, іди, слабак. А я все одно стану чемпіоном, бо мною керує нездоланне прагнення людини до перемог.
Не вийде з тебе все одно нічого. Нічого не вийде.
Якщо в п'ятницю ввечері ви вирішили трошечки посидіти у кафе, то краще купуйте пиво у кіоску, оскільки всі більш-менш пристойні генделики вже давно зайняті офісними працівниками, серед яких менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка!
Серега! <laughs> Як воно?
Як в кіно, сейчас пойдут титры. Бармен, чотириста грамм водки, два бокала пива.
Чуєш, Серега, ти знаєш, що таке геморрой?
Чи я знаю, що таке геморрой? Ти в мене питаєш, то я по офісам п'ять лет скитаюсь. Конечно, я знаю, що таке геморрой. Розказую, лучше всього прикладати алоє.
Алоє!
Тільки акуратно, як будеш ти по офісу, дивися, щоб штанки не випало, тому що не вдобняк.
Ні-ні, у мене геморрой у шефа.
Я думав, що ти як казав, що ви його всі в офісі в задницю цілуєте, що то шутка.
Це шутка. Це шутка. Ні, я маю в виду, у нього день народження скоро, і такий геморрой, не знаю, що йому подарити.
Ну це да, ну чого ти паришся? Ну, так зібралися всім офісом, купили йому фікуса, протарабанили тортика йому, постояли, поулибалися, як дебіли, пішли далі працювати.
Ні-ні-ні, я з цими уродами скидатися більш не буду, тому що вже замахався. Я хочу йому отдельний подарочок зробити, і побачиш, побачиш, хто поїде в Італію в командировку.
Зриш в корінь, кореш. Nothing personal, just business. Що будеш дарити?
Та що йому подарю? Ну все есть у нього, ну все вообще.
Подари йому рамочку для фотографій.
Рамочку ему уже дарив на двадцать третье февраля.
Вже дарив?
Да!
Ну тоді я даже вже не знаю, що йому дарити.
Все, нема вариантов.
Рамочка є, все.
Не, сейчас, короче, отдельная тема, новая, нетронутая, это секс-шоп. Там плети, наручники, смазки. Кор- короче, все, что нужно, да, да, настоящему руководителю. Тільки знаешь, что я боюсь? Знаешь, что я боюсь? Щоб я не став першою жертвою счастливого именинника.
Здрасте, шеф, я вам з подарком.
С днем рождения!
Еще во время этого happy birthday.
Слушай, ну да, ініціатива ж наказуема.
Ну,
Давай будемо відштовхуватися від того, що він любить.
знаєш, що він любить?
Що він любить?
Знаєш, що він любить?
Ні.
Він любить так тихенько підійти ззаду, взяти за шию і так мордою в клавіатуру. На! Що не работает? А! Так он ручки свои поднимает, як Кинг-Конг.
Тоді дивися, лучший подарок – це книга. Подари йому Біблію, хай він покається.
Ні, він не покається, це скотина, він не покається вообще. Наши, знаешь, что ему дарят?
А,
Картину. Картина называется «Не ждали».
не ждали?
Да, нарисован наш офис, и в дверях налоговый инспектор стоит. Чтоб в кабинете висело, чтоб...
С утра прийшов настроение.
Да. Да, да.
Слушай, тобі треба переплюнути всіх, знаєш як?
Як?
Подари йому вазу.
Ну?
Вазу.
Вазу!
Всі прийдуть, всі з цвітами, а ставить куди? І тут ти.
Сергей Николаевич, а вот вам ваза! С днем рождения, да? Сцикнуть туда?
Ну, щоб аромати моря можна. З днем рождения.
Слушай, а як у вас день рождения шефа проходит?
У нас кожен рік один стандарт. Отак, знаєш, в офісі гора подарків, це чмо в кізло п'яно лежить уже ввечері, ніхіра не помне, хто що дарив.
Вот именно. Вот то же самое у нас будет. Тільки я зайду самый последний, уже когда гора подарков, зайду и скажу: Сергей Николаевич, с днем народження вас. Он скажет: а где подарок? Я скажу: а где моя премия? Вот тебе, а не подарок! Вот тебе! Вот! Да, да, да. Как ты думаешь?
Він обязательно запомнить.
На всю жизнь!
Він пойме, що ти принциповий парень, і відправить тебе в Італію.
Да. Путевка в Италию у меня в кармане.
Тащи, brava ragazza, signora, signorita, pronto, va, va bene, si sente, si sente.
Pronto, signorito, ferro, ferro, cara, va bene. Сисянда, сисянда.
Короче, пошли по бабам.
Пошли по бабам.
Логічним завершенням стосунків між чоловіком та жінкою є одруження. Саме цього вже кілька років поспіль прагнуть красива дівчина Марічка та мачо районного масштабу Антон з міста Жашків.
Антон, де ти був?
Марічка.
Я вже так зачекала, що аж мокро. Що спізнився?
Мала, пробач, я глушитель міняв, вже грали з пацанами в стріт-рейсинг.
Це що, в карти?
Ну, почти. Ну, то не важно. Я, ну, короче, я на дамбі вирулив на дамбу, хотів зробити поліцейський розворот. Там, короче, ж пацани цеглу крали, порозкидали. І глушака як не було. Влетів на шістсот гривень, ну то не важно.
То ти що, намікаєш, що нову мобілку мені вже не ждать, да?
Щоб ти поняла, що я тебе пацанчик не просто так, а серйозний.
Тащи, малая.
Це що?
Угадай.
Антон, якщо це борг за опалення, то цей прикол вже мені не інтересний.
А если так? Дві путівки в Єгипет.
Де?
Червоне море.
Дай подивитися.
Шоста лінія.
Червоне море.
Отель дві звізди.
Дві звізди.
Я, ти і араби. Чотири дня в раю.
Антон, <laughs> дві звізди — це ж ми. Тільки чуєш, ти ще гроші не платив?
Ні.
Ну там можна щось поміняти?
Мала, я все предугадав. Короче так. Хочеш, п'ять днів в раю. Но в таком случае, правда, придеться їхати в Єгипет автобусом.
Та ні, Антон, ти не поняв. Просто Катюха, сусідка, вона дивилась по телеку, і там казали, що в цьому році самий модний тренд – це Балі.
Скажи своїй Катюсі, що в Цибалях я вже був. Село забите без газу, без світла. А тут Єгипети, піраміди, піски, Тутанхамони, я, ти, араби, романтика, йо.
Антон, ну чуєш, ну давай ще трошки пошевелимся, возьмем свіжини, поїдемо в турагентство і добазаримося, щоб вони нам поміняли там путівки на Будапешт.
Сука, мала, чого ти мене париш? Чого ти вилупилася? Я тут як пінгвін, б'юся об льот, як пелікан, щоб от ті путівки достати. Ти що думаєш, воно з неба падає? Я що, я уединення з тобою хочу. То вибрав Єгипет, а в Будапешті там куча наших. Все бидло з Союзу з'їхалось.
Ну, якщо тобі інтересно, то я з самого дитинства мріяла про Лондон. Бо Лондон – це батьківщина Марадони і Дон Кіхота.
Що ти не бачила в тому Лондоні? Що ти там не бачила? Дожді і тумани? Та у нас осінню таке саме буде. А Біг Бен я ти, слава Богу, вже показував.
Що ти грубиш мені? Що ти грубиш мене? Приглашаєш віддихати і грубиш. Я не поїду вообще нікуди. Я тобі так скажу вообще, на холеру мені той Єгипет, як ти мені даже купальника не купив.
Я тобі об'ясню проще. Я, я, тебе, тёлочка моя, люблю. І хочу, щоб ти зі мною поїхала в Єгипет. Потому що Єгипет – це рай, а ти на цей рай заслуговуєш, як ніхто другой. Особливо після вчорашнього.
Убеди меня.
Я вже не знаю, як тебе убедять,
Убеди, убеди, я почти согласна, но убеди.
но я тебе попробую убедить. Оцим стихом. Моей зае. Атлантика умиє твої ніжки. Король Сіама подарить тобі дві кішки. У Індії для тебе танцюватимуть слони, бо красоту твою помітять і вони. Тобі весь світ я покажу. І це понятно, як їжу. Це ясно та, як паралелепіпед. А поки що бери манатки і поперли на Єгипет.
Антон, ти романтичний, як Ван Дам. Чекай мене тут, я їду. Мама, ми з Антоном їдемо в Єгипет. Я побачу кінгуру.
Богиня!
Українське телебачення щонедень то дивує своїх глядачів. В цьому теж є заслуга ведучих каналу Файна ТВ Зиновія Пипки та Інокентія Беста.
Це вже четвертий випадок отримання хабаря провідниці поїзду Дебальцева-Хмельницький. Згідно чинного законодавства, провідниці світить довічне ув'язнення. Ну що ж, наразі на цій оптимістичній ноті я завершую свій випуск. Нагадую, що з вами був Зіновій Пипка. І я з задоволенням передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій? Інокентій?
Студія! Студія! Сьогодні Україна святкує прекрасне, прекрасне і величне свято! Я зараз вам розкажу про це свято, тому що це свято – це прекрасний день, день паркувальника. І зараз я збираюся взяти інтерв'ю у людини цієї величної та мужньої професії. А ось вони, ось вони, будні українського паркувальника. Ха-ха! Зараз ми обов'язково візьмемо у нього інтерв'ю.
Козлы!
Добрий день!
Козлы, я вас запомнил! Все!
Добрий день!
Вы тут не станете никогда больше!
Добрий день! Ми вітаємо вас з святом!
Свято, ви все бачите, яке свято! Яка вдячність за роботу! Так, давай, давай!
Ха-ха! Ось така вона робота українського паркувальника.
Давай, пошел! Виворачивай, виворачивай!
Що кажуть вам люди?
Стой, стоп, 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 стоп!
Що кажуть вам люди в день свята?
Стоп, стоп! Так, дванадцять гривень, стой!
Пошел в жопу!
Да!
Ха-ха! Ось так відбувається, ось так відбувається робота українських паркувальників. Я перепрошую, я бачу, ваша робота не позбавлена романтики.
Да, романтики. Ще приходжу після роботи, стіжки пишу. Ось, наприклад, хто не придбав паркувальний талон, то, извините, натуральний.
Гра громадянин України, несвідомий громадянин мається на увазі, тому що він не платить за парковку. Ну що, ми ще раз вітаємо вас з святом і кажемо, наразі у нас все. Це був Інокентій Бест, спеціально для Файна ТВ. Зняв?
За парковочку заплатите.
За яку парковочку? Ми тут п'ять минут стояли.
А що, за, за п'ять не треба платити?
Іди в жопу!
Що таке?
Що таке?
Я буду жаловаться Чер...
Що? Стой! Став камеру, йди валити цокот. Що?
А, я буду жаловаться Черновецкому! А!
Наша країна живе від виборів до виборів. Та як би не мінявся партійний склад парламенту, ці дві особи залишаються в ньому незмінно. Брудні руки, проте чисті серця Верховної Ради, прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Ягода малина нас к себе манила, ягода малина летом в гости звала.
Как сверкали эти
Гроздья на рассвете, ах, какою сладкой малина была.
Анжела Петровна, от мене аж дух захватує від вас, від, як, як від женщины. От у вас постійно таке настроєння. Що, опять вам Катеринчук наговорив компліментів?
Ой, це Катеринчук, конечно, мужчина красивый. Убирала его место, зеркальце нашла. Все, бачиш? Я, конечно, не фетишистка, но себе оставила. <laughs> Хай буде.
Та яка ви фетишистка? Ви, Анжела Петровна, извините, ви як та сорока. От що блискуче побачила, сразу тягне.
Що значить сорока? Слышишь ты? А сама чьи сережки носишь?
А, Анжела Петровна, ну ви ж нікому ж не ді.
Ні-ні, не бойся, не скажу. Їй щас не до твоїх сережок. У неї попереду президентські вибори. Їй є щас чим голову забить.
Курить?
Нічого собі, які круті сигарети. Де нашла?
Так в курілці комуністи ці стояли, там нервничали, що їх ужимають. Тут чують, там потасовка коло трибуни, і вони з низького старта. Фу, все позабували. А я думаю, що ж, ну не пропадать же добру. Куріть, куріть.
Та ні, не буду курить, бо колись зайшов Леонід Михайлович, забув сигарети. Я теж затянулась, не помню, як додому доїхала. Тепер нічого не хочу вже пробувати.
А ось ще є.
Ёлки-палки, Ілона, ти що наробила? Стирила вірту?
А що це сразу Ілона стирила вірту?
А що?
Ну, а, а що? Ну, ну нашла. Нашла. Ну, я думала, отключать. Ну, от вже три місяці балакаю, гроші не кончаються. Наверняка безлімітка.
Нашла? А я колись убирала туалет, нашла порошок в таком в пакетике, знаешь? Подумала, що сибірська язва. Вже так злякалась. Тут вбігає депутат, отакі очі. Де? Де? Отакі. Де? Я йому даю, кажу, беріть, кажу, це що, ваше? Він, ой, дякую, дякую, спасибі, що знайшли. Якщо що, звертайтесь, у мене є. Я не знаю, що це був за порошок, но він потім ще вечором випригував, ото, як помниш, як Кінг-Конг, ото, на трибуну, ото всім дулі показував і покемонами обзивав.
Покемонами.
Покемонами.
І не говоріть. Анжела Петровна, я вчора нашла під сидінням в залі таке, що даже стидно признатися.
Не поняв, Ілонка. Це що, пахне якоюсь ігрушкою з секшопа?
Іменно. І не якоюсь ігрушкою, а там ого-го!
Бігом, немедленно! Неси і поклади, де нашла. Бігом, кажу!
Чого ви кричите до мене?
Да тому що телефон, сигарети, це таке, а за це нас порвуть, як тузик грілку.
Анжела Петровна, не кричіть, це депутати самі винуваті, що все це гублять. Їм треба як тим дітям малим, все на резиночках.
На резиночках. Пошли на третий этаж в курилку, я тебе покажу, сколько там тех резиночек.
Що, опять?
Опять.
Превратили Верховну Раду в бордель.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Це були люди, які живуть поряд з вами. Це люди, якими ми пишаємось. Це герої країни Файна Юкрайна. Далі буде. Я вам отвічаю. Побачимось наступного тижня.